Як вам добре відомо, українська медична освіта є доступною та популярною не лише серед українців, а й для іноземних студентів, котрі охоче поступають в університети різних міст. Саме так і зробила молода болгарська студентка на ім'я Дишлі Еля Зія, котра обрала факультет стоматології у чарівному місті Івано-Франківськ. Здавалось би, все в її житті йшло як по маслу. Вона добре вчилась, мала вірних подруг і вже більш ніж півроку жила зі своїм коханим на орендованій квартирі. Однак 31 травня 2017-го дівчина пропадає безвісти, а те, в якому страшному стані знайдуть бідолашну, шокує всіх. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA, і перш ніж розповісти про цей майже ідеальний злочин, давайте домовимось, що з мене цікаві історії, а з вас лайк або коментар для підтримки. Бо хоч я не говорю про це часто, ці дії справді важливі для мене і допомагають в розвитку контенту. А також одразу подякую спонсорам за фінансову підтримку і окремо Максиму Сергійчуку за донат на моно і дуже милі слова. Велике дякую кожному з вас. Отож, зникнення 24-річної болгарки Елі Дишлі помітили не одразу. А її 29-річний хлопець Ельдар Астанов, студент з Туркменістану, повідомив у поліцію про зникнення коханої аж за декілька днів. З його слів, увечір зникнення між парою виник серйозний конфлікт, після чого дівчина зібрала деякі речі та пішла у невідомому напрямку. Полісмени прийняли цю заяву і 5 червня приступили до пошуків, розклеюючи по Івано-Франківську листівки з фото та описом дівчини. 24-річна Дишлі Еля Зія мала світле кучеряве волосся нижче плечей, карі очі та веснянки. Востаннє була одягнена в футболку рожевого кольору, синій кардиган, джинси та сіре взуття. З особливих прикмет виділялась її маленька статура – ріст 155 см і вага 40 кг.
Іноземка, родом з Болгарії. Можемо фотографію вам показати. Можливо, щось бачили, не бачили.
Дана громадянка по інформації її співжителя в ніч з 31 травня на 1 червня покинула місце проживання, де тимчасово проживала в місті Івано-Франківську, забравши з собою два мобільні телефони, гроші в сумі 350 євро та посвідку на право тимчасового проживання в місті Івано-Франківську. Знімається відеонагляд на всіх прилеглих територіях, де є відеокамери, проводиться пошук, задіяний особовий склад військової частини, допитуються, опитуються, встановлюються всі друзі, студенти медакадемії, з якими вчилася, з якими проживала, відслідковуються маршрути руху, можливо, її виїзду.
За межі міста Івано-Франківська, за межі держави.
Згодом правоохоронцям вдалося з'ясувати, що хлопець-туркмен часто сварився з коханою та навіть бив її. Тому вони припустили, що студентка просто не витримала цього разу і втекла, вирішивши остаточно порвати з ним. Але межі України Еля не покинула, оскільки її закордонний паспорт все ще залишався у квартирі хлопця, тому інтенсивні пошуки продовжувались. Звісно, полісмени зв'язались з друзями і родичами зниклої, аби зібрати більше підказок. Знайома Еллі Антоніна Алтунова сказала, що востаннє бачила студентку 31 травня на порозі квартири Ельдара. І з її слів, болгарка була у стані сильного алкогольного сп'яніння. Вона ж додала, що не вірить у раптове зникнення дівчини і припускає, що це могло бути викрадення, до якого 100% причетний Ельдар Астанов. Інші друзі та родичі не розуміли, куди вона могла піти, і розділились у роздумах про те, чи дійсно хлопець є причетним. Одні наполягали на його причетності, розповідали, що він неодноразово бився з Елею, і підозрювали, що після ще однієї бійки студентка була настільки травмована, що не змогла покинути квартиру і все ще там перебуває. В той час інші захищали Ельдара, добре відгукувались і стверджували, що хлопець щиро любив її і не міг би нашкодити.
Жодного разу. Щоб десь агресивно себе на людях поводив — ніколи.
Брат болгарки Осман Дишлі теж дав коментар журналістам і заявив, що не здогадується, де може бути сестра.
Я спілкувався з її близькою подругою зі сходу України. Вона сказала, що нічого не знає. Вона навіть свідчила у поліції, що давно не бачила Елі Зії. Я знав, що на Донеччині в сестри є подруга. Думав, вона там, додав він.
Крім цього, брат сказав, що не вірить у те, що до зникнення його сестри не причетний її хлопець. Мовляв, той міг і збрехати, даючи покази.
Раніше ми не бачилися, тільки тепер познайомилися. Я питав його, як це відбулося, що сталося. Він розказував те, що ви вже знаєте зі ЗМІ. Нічого такого, що насторожило б, не сказав. Але й нічого конкретного. Думаю, бреше, але я не впевнений на 100%. Я його не знаю, тільки перший раз бачив, розповів Осман.
Звісно, обшук квартири єдиного підозрюваного не забарився, але там слідчі не знайшли нічого суттєвого, лише краплю крові і нелегальні речовини, звівши пошуки в глухий кут. Проте це було ненадовго, адже вже 12 червня до відділку поліції прийшов спільний знайомий пари на ім'я Святослав і повідомив, що він знає, де перебуває дівчина і яке жахіття з нею трапилось. З його слів, він добре товаришував як з Елею, так і з Ельдаром. І напередодні її зникнення, 31 травня 2017-го, прийшов до них у гості, де побачив дівчину з синцем на переніссі та травмованою рукою.
Зрозумівши, що між ними виник конфлікт, Святослав вирішив покинути приміщення квартири. А наступного дня після обіду до нього зателефонував туркмен та запропонував разом випити алкоголь, на що він погодився. Ельдар придбав пляшку коньяку, і вони разом на таксі поїхали за місцем проживання останнього. Коли зайшли до помешкання, то спальня була зачинена, і вони прийшли на кухню, де Елі Зії не було. Згодом Ельдар пішов до спальні, після чого повідомив, що його дівчина мертва. Свідок налякався, однак підійшов до дверей спальні та, не наближаючись до ліжка, побачив її тіло. Ельдар почав розповідати Святославу, що між ним та потерпілою виник конфлікт. Дівчина послизнулась у ванній кімнаті, впала та від сильного удару втратила свідомість, а він безуспішно намагався її врятувати. Опісля розповіді туркмен наполягав допомогти сховати тіло загиблої, на що свідок погодився під тиском, оскільки злякався, що його звинуватять у смерті болгарки. Ельдар запропонував заховати тіло в якомусь віддаленому населеному пункті Івано-Франківської області. Далі пішов у спальню і самостійно переодягнув Елю в інший одяг. Свідок пригадував, що туркмен запропонував помістити студентку у валізу, яка ніби була заготовлена заздалегідь. Коли вони пригнули маленьке тіло і закутували його в ковдру, Святослав зауважив, що у потерпілої був сильно розбитий ніс, рука нижче ліктя була вся синя, а нога вивернута в коліні, наче зламана. Ельдар сказав, що варто занурити тіло разом з чемоданом у якійсь водоймі, і вони обрали для цього село Світанок у Рогатинському районі, яке було на самій межі Івано-Франківської області. Підозрюваний туркмен замовив службу таксі та оплатив за проїзд. Перед зануренням забрав речі жертви, які закопав окремо в лісі, а також накидав тяжкого каміння, оскільки чемодан без нього не тонув. Шоковані слідчі терміново найняли водолазів та поїхали у село Світанок, яке було аж за 60 кілометрів від Івано-Франківська. І за короткий час з дна озера підняли темну валізу. Попереджаю, що ці кадри можуть бути шокуючими для вас, адже під шарами тканини і камінням справді лежала 24-річна студентка. І, як ви зрозуміли, справа про зникнення перекваліфікувалася на вбивство. Тим часом інша група правоохоронців прибула в лісопосадку Городенківського району, що було ще за 50 кілометрів від обласного центру, але у зовсім інший бік від тіла. Саме там вони розкопали особисті речі жертви, такі як наплічник, ланцюжок та два телефони.
Одним словом, покази свідка у справі підтвердилися, тому поки тіло убитої доставляли в морг на розтин, Ельдара Астанова затримали. Результати термінового розтину багато кого шокували. Виявляється, дівчина загинула внаслідок декількох тяжких ударів по голові тупим предметом, який просто розтрощив кістки її черепа. Це спричинило крововилив, набряк та стиснення головного мозку. До того ж, тіло Дишлі Елі було в синцях, а її ребра, рука та нога були зламані.
Руками, кулаками побити так людину неможливо. Має бути твердий тупий предмет. Може бути дерев'яний, може бути металевий.
У поліції припустили, що знаряддям вбивства дівчини був дерев'яний предмет, оскільки він разом із речима потерпілої зник з квартири. Тому вони розпочали перевіряти місце, де він може бути захований. Паралельно з цим, через затримання Ельдара до поліції почали телефонувати з посольства Туркменістану та запевняти, що дії правоохоронців незаконні, намагаючись витягнути хлопця. А багато знайомих туркмена не вірили, що той причетний до вбивства, тому чекали на нього під відділком.
Ви з Ельдаром спілкувались, він щось розповідав?
Ні, він розповідав, тому що коли вона зникла, опісля він казав: брат, я невинний. Я його питав на своїй мові. Навіть своїм друзям повідомив, казав: шукайте, будь ласка. Я сам в четвертій, в п'ятій ночі не спав. В річці, озері шукав.
Дуже хороша людина. Тобто ви сьогодні нічого такого за ним не помічали? Зовсім? Ну тобто він хвилюється за дівчинку, каже, в мене проблеми, мене хочуть підставити. А Ельдар винен чи ні?
Я вважаю, що ні. Ця людина не могла б цього зробити. Якщо кажуть, он, ця дівчинка, що стоїть, каже, ви знаєте, як її знайшли, як жорстоко вона була вбита, але я в людях розбираюсь добре. Ну я ж бачу, що цей чоловік не міг би цього зробити. Я його недавно знаю, але я помічаю поганих людей.
Людей.
Одним словом, під час допиту підозрюваний розповів нову версію про події того вечора. Дишлі Еля Зія пішла з його квартири, після чого повернулася у стані сильного алкогольного та наркотичного сп'яніння. Далі вона пішла спати, а на ранок тихо зникла. На питання, чому він не повідомив про це у поліцію, він не пояснив. До слова, проти Ельдара зіграли не лише свідчення його співучасника, а й покази інших студентів, які були сусідами хлопця. Вони розповідали, що у ніч зникнення Елі Зії з тієї квартири не просто лунали звуки сварки, а й дивне гупання, ніби там відбувалася бійка.
Коротше кажучи, туркмена помістили у слідчий ізолятор, і суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом 60 днів. Хоча посольство Туркменістану, як і адвокат хлопця, наполягали на цілодобовому домашньому арешті з носінням електронного браслету, кажучи, що Ельдар невинний і нікому не загрожує.
Мій підозрюваний заперечує, що вчинив вбивство. Він не завдавав черепно-мозкової травми, хоч не заперечує, що сварився з нею, заявила Тетяна Булін-Соколова, адвокатка Ельдара.
Тобто на одному з судів адвокатка підозрюваного розповіла нову і основну версію подій, яка звучала так. У той вечір, 31 травня, студентка вживала наркотичні засоби, сварилась з хлопцем і голосно кричала. В тому стані вона вилізла на підвіконня, з котрого впала і вдарилась. Далі таке ж падіння сталося у ванній кімнаті, після чого Ельдар переніс її на руках у спальню, щоб вона поспала. Вже зранку він зрозумів, що Еля не рухається і не дихає, тому він намагався зробити їй штучне дихання, від котрого в потерпілої могли зламатись ребра. Те, що смерть могла настати від удару по голові, головний підозрюваний повністю заперечив. До речі, щодо судів, то тут був справжній цирк, адже суди по цій справі тягнулись не рік і не два, а цілих 8. Причин було дуже багато. То підозрюваному не подобались його адвокати, і він їх безліч разів змінював. То перекладач з російської, якою розмовляв підсудний, не мав належних знань чи документів. То родичі загиблої та свідки у справі не з'являлись на суди, то сторона захисту заявляла про недовіру до колегії суддів і їх доводилось змінювати.
Адвокат Астанова Ровшанбек Розметов просить про відвід колегії суддів. За його словами, судді кілька разів необґрунтовано продовжували міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Порадившись у нарадчій кімнаті, судді вирішили відмовити у задоволенні такого клопотання, натомість заявили про самовідвід.
То Ельдар відмовлявся свідчити в присутності журналістів та наполягав на тому, щоб їх виставили з зали суду. І щодо останнього, то дуже показовим є те, що до затримання хлопець дуже активно спілкувався з пресою, клявся, що не знає, де його кохана, і навіть готувався брати участь у ток-шоу, присвяченому пошукам його дівчини. А вже після агресував та погрожував журналістам. До погроз ми зараз повернемось, але за 2 роки цієї судової тяганини адвокатка Туркмена подала в апеляційний суд клопотання щодо зміни запобіжного заходу і виграла суд, змінивши арешт у СІЗО на цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета.
Це було обґрунтовано тим, що оскільки свідки по справі були опитані, а документи хлопця забрані, то він не зможе ані втекти, ані тиснути на свідків, бо вже нібито немає сенсу. Але що там по погрозам? Журналістка Марта Баранецька розповіла, що коли Ельдар був у СІЗО, він жартував про те, що журналісткам час готувати свої валізи. А одного разу погрози адресувалися прес-секретарю Івано-Франківського міського суду Михайлу Савлюку.
Він казав: я бачу, ти тут головний, всіма командуєш. Я вийду і ми з тобою розберемося, ти своє отримаєш. Ельдар, напевно, думав, що через мене журналісти приходять на засідання. За своїми посадовими обов'язками я повинен забезпечувати роботу журналістів в залі суду і стежити, щоб вони не заважали його роботі, пояснює Михайло.
І аж 18 липня 2024 року Івано-Франківський міський суд визнав громадянина Туркменістану винним, але не у вбивстві, а в умисній травмі, що спричинила смерть дівчини. Звісно, Ельдар Астанов заперечував свою вину. До того ж, хлопця засудили і за зберігання нелегальних речовин без мети збуту. Таким чином, суд призначив покарання у вигляді 10 років у в'язниці та 1 рік у виправному центрі. Утім, його звільнили від другого покарання через закінчення термінів давності. А до першого терміну зарахували час, який Астанов відбув під вартою під час розгляду справи, тобто з червня 2017 року до липня 2019 року. І згідно зі статтею 72 Кримінального кодексу України, один день попереднього ув'язнення відповідав 2 дням позбавлення волі. Тому по факту Астанову залишилось відбути 6 років покарання, і він вийде на волю у 2030 році. А щодо свідка злочину і співучасника в приховуванні тіла, то, як я зрозуміла, його звільнили від покарання, адже новин про це я не знайшла. Ось така історія була на сьогодні. Пишіть свої думки про те, що ж могло статись того вечора і чи правдоподібною вам видалась версія обвинуваченого і свідка. Тому що, як на мене, це все звучало дуже дивно. Я не вірю в те, що людина може бути настільки переламана та побита від того, що вона просто впала. Ну, вибачте, я в таке не вірю. Це по-перше. А по-друге, от про що я думала, це те, що це вийшло майже ідеальне вбивство, якби не цей другий хлопець Святослав, який все розповів поліції. Буквально, її могли б просто роками не знаходити, і це настільки жахливо, тому що родичі і батьки би жили роками і постійно думали, де пропала її дитина, сестра. Просто це жахливо. Якісь такі думки щодо цієї справи, тому обов'язково пишіть свої. І, як завжди, дякую за перегляд і зустрінемось у наступних відео.